Сьогодні взяв на роботі зарядну станцію компанії HOEGERT. Хочемо її протестити. Сьогодні по-любому будуть виключати світло і хочу подивитися, як вона працює. Зарядна станція номінальною потужністю один кіловат, максимальною потужністю на два кіловати з функцією бистрої зарядки. Давайте подивимося, що у нас в коробці. Інструкція, шнур зарядний для станції, шнур для сонячних батарей і шнур для того, щоб можна було заряджати від автомобільної зарядки. Саму станцію. Включаємо станцію, дивимось. Значить, дві розетки на двісті двадцять вольт, одна автомобільна зарядка, швидка зарядка для мобільних телефонів на сто ват, звичайні зарядки, гнізда ю ес бі, фонарик з підсвіткою, безпроводна зарядка для мобільних телефонів. Ложимо мобільний телефон зверху на станцію, бачите, заряд пішов. Для чого нам потрібна ця станція? Коли виключать світло, ми виключимо вхідні автомати на світло і підключимо такий от кабель там з двома розетками, підключимо до мережі і відповідно отримуємо електрику у всьому будинку. І так, ми підключили наш пристрій. Ми бачимо на дисплеї пристрою зарядної станції, ми бачимо споживання у ватах одномоментно, бачимо кількість годин, на яку його буде хватати, і навантаження. Коли виключать дійсно світло, ми протестуємо, скільки годин він витягне, і потім протестуємо, скільки годин він буде заряджатися. десять годин світло виключили, а ми включаємо нашу зарядну станцію. Для початку виключаємо автомати і включаємо нашу станцію. І у нас є світло. Зараз начало першої, світло ще не включили, але пройшло дві години, більше ніж дві години, і ми бачимо, що у нас наш зарядний пристрій непогано попрацював, витримав дві години, розрядився на сорок чотири відсотки, у нас є ще п'ятдесят шість відсотків, тобто ми спокійно можемо використовувати його ще понад дві години. А якщо трошки поекономити і повиключати світло в кімнатах, там де воно не використовується, то цей час може бути збільшений. Так що всім раджу.